Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось такий електровелосипед. Ось так він називається, можливо, комусь буде цікаво. Тут ще є якась назва. Іноді до мене телефонують, кажуть, як називається їхній транспорт, а я кажу, що я не орієнтуюсь в назвах, тому що китайці постійно щось нове видумують. І я не можу запам'ятати всіх моделей, які на даний момент існують. І, в принципі, не стараюся запам'ятати, тому що якщо навіть модель одна та сама, там можуть стояти різні контролери і різні дисплеї. Буває і так. Двигун у нас тут ззаді. Я як подивився, тут пише 48 вольт 500 Вт. 500 ваттний двигун. Проблема яка? Він не їде. Вмикається. Ось так у нас засвічується дисплей. Не вибиває, яка напруга. Не побачив я. Ні, немає. Натискаємо газ. І він не хоче їхати. Наше завдання сьогодні розібратися, в чому тут проблема. Ще зверну увагу, що спустило повністю колесо. Бачите, повністю спущене. Напевно, почну з найскладнішого, зніму і заклею колесо. Щоб зняти колесо, нам спочатку потрібно відкрутити ось цю сідушку. Зазвичай тут болт йде знизу, його треба відкручувати. В даному випадку тут у нас болтик чи шурубу, я не знаю, збоку. Сідушка ця вже відкручена. Ми її подаємо ось так назад і піднімаю. Бачите, ось тут є таке місце. Тут, по ідеї, мала б стояти металева пластина і якийсь шуруп. Ну, це вже приїхало до мене все розкручене. Для початку нам потрібно дістати ось цю колодку. Бачу, така захисна кришка, кріплення одне відломане. Відкрутити фазні дроти, від'єднати роз'єм, який йде до нашого контролера від датчиків хола двигуна. До речі, можна буде зараз одразу подивитися, чи працюють наші датчики хола. Далі ми відкручуємо гайки. На колесі гайки тут на 21, і можна бачити, що вже хтось ключем на 22 їх відкручував. Я буду використовувати ось такий розвідний ключ, а з іншої сторони, де нема кабеля, в мене є головка на 21.
Далі відкручуємо підсилювачі дропаутів. Тут болтик під ключик на 10. І, я думаю, колесо повинно знятись, але це не точно. Підключив я ось такий тестер для перевірки датчиків хола. Тільки що прокрутив наше мотор-колесо, і ми можемо бачити, що датчики хола працюють. Від'єднав я цей кабель, який йде до нашого мотор-колеса, і виняв контролер, щоб мені було зручно цей кабель виняти. І побачив ось такий момент. Всередині валяються копійки. Бачите? Ось там. Ось. Як вони туди попали? Так, 10 гривень. І ще є. Хтось використовує цей транспорт як копілку. 2 гривні. 12 гривень вже є. Ще одна копійка. Також 2 гривні. 14 гривень знайшов. Як вони сюди попали, не знаю. Так, витягуємо цей кабель зараз. Він йде в нас ось сюди. Потрібно буде ці хомутики зараз від'єднати, розмотати ось цей кожух. І потім кабель йде по задній вилці. Тут також є хомутики. До речі, цеп гарно змазаний. Виняв я цей кабель, відкрутив всі гайки і ще забув вам сказати, що потрібно відкручувати ось цей гальмівний механізм. Він прикручений тут на один болтик. Ось тут до рами він прикручується. І також відкрутити, зняти тросик. Тут можна бачити, власник вже підложив декілька гайок, тому що, напевно, гальма були слабенькі, щоб краще можна було вижимати цей механізм. Так, далі нам потрібно якось зняти колесо, тому що на даний момент воно не знімається. Тут або підніжку цю відкрутити, або зняти крило. Напевно, крило буде зняти простіше. Тут 1, 2 І там 3 болтика. А підніжку знімати нам потрібно відкрутити 4 болтика і ще подумати, <clears throat> на що поставити цей велосипед. Тому, я думаю, крило буде відкрутити правильніше. Відкрутив я крило і скажу вам, що це мені абсолютно нічого не дало. Я на декілька сантиметрів назад подвинув колесо, але зняти я його не можу по причині того, що мені заважає цеп. Тільки що два рази, а можливо три, прокрутив цей цеп, шукав замок. Думав, роз'єднаю цей замочок і зніму колесо. Але я його просто не знайшов тут. Можливо, його тут і немає, я не знаю. <clears throat> Зазвичай на новому транспорті є такі замочки, можна буде собі від'єднати і роз'єднати цепа. Прокрутив декілька разів і не знайшов. Який варіант? Все-таки прийдеться, напевно, щось підставляти під цей транспорт, щоб зняти цю підніжку, щоб колесо опустити вниз і таким чином, можливо, вдасться мені його звідси зняти. Тут я пробував його прокрутити, так воно впирається ось тут, це впирається об вилку, не знаю. Напишіть в коментарях, як ви знімаєте ці колеса, тому що в цьому транспорті я роблю це вперше. В похожому транспорті я був знімав, мені потрібно було долізти до двигуна, там цеп, довжина цепа мені дозволяла виняти колесо. Тут у нас виходить, там спереді така сама малесенька зірочка, як тут, цеп короткий і не дає мені можливості виняти заднє колесо трішки більше назад, щоб його зняти. Що, знімаємо ще підніжку. Зняв я підніжку і тільки тоді мені вдалося виняти це мотор-колесо. Я його опустив нижче і так виняв з цього цепа цей кабель. Ще раз подивився з внутрішньої сторони, чи немає тут ніде цього замка, і тут дійсно на цьому цепі його немає. Китайці зекономили на такій, здається, простій запчастині. Можна було б його поставити, це ж полегшувало б обслуговування цього транспорту. Взагалі я не знаю, чи потрібен той цеп тут. Педалі всі знімають, і так само той цеп можна, в принципі, зняти, щоб він там не робив лишній шум при їзді. Далі потрібно зараз зняти Покришку і подивитися, що з нашою камерою. До речі, подивився на гальмівні колодки. Вони не сильно стерті, але, можливо, погано працювали, що власник тут гайок підложив скільки на цьому тросику. Вийняв я камеру, побачив, що вже її клеїли одного разу, накачав і не бачу ніде, щоб щось у нас було пошкоджене. Потрібно, напевно, брати відро з водою і дивитися, де нас спускається камера. Саме буде <clears throat> смішно, що проблема з вентилем, а я це все розібрав. Взяв відро з водою і побачив, де є пошкодження на нашій камері. Ось можна бачити, де виходить повітря. Перед тим, як знімати камеру, я на покришці зробив тут мітку напроти вентиля. Це я зробив для того, щоб коли знайду пошкодження, потрібно в тому місці подивитися, чи нічого в нас не залишилось, що могло пошкодити нашу камеру. Бо є такі випадки, що люди знімають, клеють, ставлять назад, а там залишається якась частинка тросика буває, її одразу не побачиш, і вона з часом знову пробиває камеру. Тому потрібно бути уважним. Заклеїв я камеру, зібрав вже все на місце. Коли збирав ще, подивився на сам барабан гальмівний всередині. Там нема великої виробітки, не знаю, чому так багато різних гайок приходилось сюди підложувати, щоб вони гальмували. Не знаю, можливо, тросик десь розтягнувся. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, яка причина, що так багато гайок сюди підложили, щоб гальма працювали. Зібрав, увімкнув, і після того, як я заклеїв колесо, самокат їхати не почав. Потрібно розбиратися, в чому тут причина. Я тут так уважно подивився все. Ніяких проблем з проводкою на перший погляд я не побачив. Бачу, що є ось такий роз'ємчик.
на якому написано 60-48 вольт. Цей контролер може працювати з двома напругами 48 і 60 вольт. Цей транспорт на 48 вольт. Тому ці роз'ємчики мають бути роз'єднані. Тут все правильно. Якщо 60 вольт, вони мають бути під'єднані. Проблема не в цьому. Далі я вирішив подивитися, чи працюють наші концевики, тому що може бути проблема в тому, що якийсь концевик на гальмах не працює, і також ручка газу не буде працювати. Перевірив це я як? Я звернув увагу, що я коли натискаю, задній стоп у нас світиться. Натискаю зараз ліві гальма, потім натискаю праві і бачу, що концевики у нас робочі. Якби він десь був замкнув, у нас би задній ліхтар світився постійно. Тому роблю висновок, що концевики у нас робочі. Що далі буду робити? Напевно, розберу тут трішки спереді, зніму цю фару і подивимося, чи працює наша ручка газу. Розібрав я тут, знайшов, де роз'єм, який йде на ручку газа, під'єднав ось такий тестер. Зараз я натискаю ручку газа і ми можемо бачити, що вона у нас не працює. Потрібно буде її зараз розібрати і подивитися, що там робиться всередині. Можливо, обірвані дроти, а можливо, не працює сам датчик хола в руці газа. Розібрав я цю ручку газа, продзвонив ці дроти, які йдуть від нашого датчика хола до цього роз'єма. Вони всі цілі. Потрібно, напевно, розбирати ручку газа повністю і міняти цей датчик, тому що він перестав працювати. Думав, поміняю цей датчик хола прямо на цьому електровелосипеді. Але, як виявляється, цей датчик хола там досить гарно приклеєний і нема можливості його звідти так просто дістати. Зняв ручку з цього велосипеда, розібрав її повністю і зараз якось буду його звідти виймати. Бачите, там так клею налили, не пожаліли. Зібрав я ручку газа на місце. Проблема була тільки в ручці газа, що він не хотів їхати. Замінив там датчик хола. Зараз вам покажу, що все працює. Зараз натискаю і можна бачити, наш двигун обертається. Так, нажимаю гальма. Покажу, яку він розвиває швидкість. На першому режимі 37, 38 максимум. Другий режим 43, третій режим 47, 48. 48 — це те, що показує цей спідометр. Скільки він їде насправді по GPS, я не засікав. Це потрібно їздити, засікати. Я просто не маю часу цим займатися. Якщо ви маєте такий транспорт, напишіть в коментарях, яка максимальна швидкість на ньому. Я думаю, багато кому буде цікаво, якщо хтось захоче такий купити. Тільки що проїхався, зробив такий невеличкий тест-драйв. Що хочу сказати, він їде, великі колеса — це його плюс. Накат непоганий, не сподобалось мені передня вилка. В цих електровелосипедах і електроскутерах ці передні вилки — це їхня біда. Має тут шат, не працює нормально. Я не скажу, що тут великий пробіг, тут взагалі він не показує ніяк, не відображається. Зараз може увімкнути, десь буде вибивати. Я не знаю, який тут пробіг, ну видно по ньому, що він рік максимум їздить цей транспорт. Небагато тут пробігло, і вже підвіска нормально не працює. Я собі, напевно, такий не купив би. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк, підписуємося на канал, хто ще не підписався, пишіть свої коментарі, завжди радий їх почитати. Всім дякую за увагу. До побачення.